Жив собі котик на ім'я Мурчик. Але це був незвичайний котик. Він дуже любив займатися фізкультурою. Щоранку, як тільки прокидався, Мурчик робив розминку. Спочатку потягувався, витягував лапки вперед, аж спинка вигиналася дугою. Потім він робив стрибки. Раз, два, три. Стрибав так високо, що здавалося, що він ось-ось долетить до хмар. Одного дня Мурчик вирішив навчити своїх друзів теж займатися фізкультурою. Він зібрав маленьких звірят, зайчика, їжачка та білочку і сказав: «Друзі, якщо ми будемо щодня робити зарядку, станемо сильними та здоровими». Як цікаво, відповіли звірята. Мурчик показав їм, як правильно робити вправи. Спочатку всі зробили розминку, тягнули лапки в різні боки, повертали голівки, підстрибували. Потім котик навчив їх вправи на, на спритність. Вони бігали навипередки, перестрибували через колоди та грали в м'яч. З кожним днем звірята ставали все сильнішими і веселішими. Вони більше не втомлювалися швидко, завжди були в гарному настрої. А Мурчик радів, що зміг допомогти друзям полюбити фізкультуру так само, як і він сам. І з того часу щодня звірята збиралися разом на галявині та весело робили вправи.